Чоловік має робити жінку щасливою, бо навіщо тоді шлюб? А мене, знаєте, не робить щасливою миття посуду та варіння їжі, як і виховання майбутніх дітей. Я ще навіть на світі не пожила, а вже маю залізти з головою у цю рутину. Мирон же бачив, що вибирав, то хай тепер і робить мене щасливою. А він, бачте, надувся, що я вкотре на його день народження не приготувала святковий сніданок, не напекла та не наварила на десятки гостей, щоб він оте все запросив додому, а я тільки те й робила, що бігала з тарілками. Хочеш дня народження? Зроби собі сам, запроси в ресторан і гостей, і дружину. Але перед тим дружині купи гарне плаття та прикраси, аби всі бачили, що біля тебе відповідна жінка, бо я твоє обличчя. Ти надто розпещена, каже він мені, і ще й мій тато йому підтакує. Рідний тато. Якщо жінка знає собі ціну, то чого вона одразу розпещена? Звичайно, що я ніде не працюю, бо поки шукаю себе і ще не визначилася, ким хочу стати в житті, аби заробляти мільйони, і при тому тільки фото в соціальній мережі постити. Так, гарним всюди дорога відкрита, і хіба не за це чоловік мене обрав? Глянув він на мене і голову втратив, то чи питався мене про мої кулінарні можливості та домогосподарські хитрощі, чи економічні висновки.